Ось. Такий красунчик наш. Да? Ось, а ну, сади на веса. Так і включить же ж надо.
Ой.
Ну, такий зятик халюсий. Зятик такий халюсий. Давай возиться будемо. Каліфик, не бойся. Каліфик. Ой так. Чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу. Так, 4800, 4900, 4885. Ось такий зайчик ось. Це йому десь 10 місяців. Такий. Угу. Повернись. Такий. Такий красунчик. Ну, сюди. Ні, сюди, повернись. Повернись. Отакий. Такий красунчик. Ось. Така ось дівчинка. <laughs> Щось вони. Ні, вона починає темніти від ушей знизу, бачиш? Така ось. Ой, дивись, стрибне. Сади на віси її. Тебе стрибну. Сідай. А ну. 4600. Десь так, 4600. А ну, знімай її. Ось така дівчинка. Ось, і дивіться, всі вушки такі, от всі з одного виводку. Це така ось гарненька кроличка. Це вона. Повернись. <laughs> А ну, поверни її обличчям, що вона задом сидить. Отак. О, отака ось. А ну, садить цю на віса. Ой, не пади, не впади. 400, 4200, десь так. Десь так. Є тут такий у нас помісний кролик, ось. Тато французький баран. А мама обична була біла. Там бабочка, ну така помість. Кролик цей гарнючий. Він у нас саме більше з усіх породних, мені здається. Ну. Боже, <laughs> не хочу. Не посидь спокійно. Ой. Тут уже 5300 десь. Чш, тихо.
Да, 5200, да.
200.
Все, забудь тобі сейчас. Да.
Включила?
Да. А що, який холюсий? Красавець. Принц. Принцик. Ну ти вимазався. Давай, важиться будем. Морда, андай. Покажи морду свою. Покажи. Може, ти грязний весь, боже. Кролиця. Ой, який красивий. Сади, поважимо його, скільки його. Цей 5360. 5300, короче. Ти бо забоїться. <laughs> Ось такий ще. Ну, це французький баранчик у нас, окрас Гавана. Окрас такий рідкісний. Я його дуже, дуже ждала. У нас така кроличка є і кролик. Це вже там тепер є кроленятка, не знаю. Так, він у нас 4700. 4600, 4700, десь так. Ось такий клясунчик. <laughs> Ось корона така у нього, да? Корона. Ось корона, тут він такий породистий у нас. Такий краховчик. У нас кроличка французький баран. А ну, я хочу лице її зняти. Ти глянь. Ось така ось, бачите? Красотулечка. Така, ну вона така погуляна кроличка. Вона сердиться. Ну, може, попробуєш її. Ну, не ну чуть-чуть, ну, сердиться не хоче. Вона погуляна, бачите, і не хоче сердиться. Ч-ч-ч. Хотіли поважити її, попробувати. О, 6. Ні, 6300. 6300, все, збирай. Ну, хай буде навіть 6. Все. Так, оце ось кроленятка, мама Каліфорнія, тато Бургундія. Дивіться, це ось риже. Це ось така точна Каліфорнія, але це не порода. І отакий ось красун. Дивіться, чорний з рижим такий. Не знаю, це тут хто, вже забула.
Подгоревший чи як воно.
Да.
Подгоревший.
Такі, бачите, вушки темніші.
Палий.
Там, а ну тікай. Лапки і хвостик у нього. А ну тікай. Лапки і хвостик. Дай. Ти, ну, бачите, лапки і хвостик темніші і вушка з мордочкою темніші. А сам такий риженький. Оце помість Каліфорнія і
Одна форма бере.
Оце такі у нас були мама Каліфорнія, а тато баран. Він у нас був такий, такі кроленятка. Такого кольору.
Це ось баранятка. Скільки їм? По 2, по 3 місяці? Нема ще три?
Нема ще три.
Ще нема, да? Чистимо клітки. Висадили їх сюди ось наверх на кришу, щоб не заважали. Дивіться, які у нас ось гарніші, гарніші кроленятка. Це ось такі вони якісь пухнасті. Я вам хочу сказати, що це у нас такий був експеримент, помість кролички Каліфорнії і французького баранчика. Дивіться, кроленята такі якісь цікаві. Якісь трошки вони тут грязнючі. Засрались, бо їх дуже багато в клітці. Такі, дивіться, шерсть у них пухната. І я не знаю, як вона буде йти, ну, типу, на шкурки, бо шкурки ми не здаємо. Ось такі кроленятка. Але ростуть вони непогані. Їх раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук в окролі. Вони всі гарненькі. Мамка у нас була невеличка. У нас просто так виходить, що у нас самець Каліфорнія один і нам немає з ким їх парувати. То ми одну спарували з французьким бараном, одну з бургунцем. Ну, мені здається, трошки, що з бургунцем трішки вони якісь швидше ростуть, більшенькі. Ці ось такі теж прикольні. Вон, дивіться, такі дуже цікаві окраси, я такі ще навіть не бачила. Ну, вони ще маленькі, ми там майструємо більшу кліточку, то скоро-скоро вже їх будемо розділяти, дівчаток від хлопчиків, і переселяти туди вже більшу кліточку, щоб їм було більше місця. Тоді вони, мені здається, краще ростуть, тому що там у нас де кролики по 2-3, то вони швидко ростуть. Ті, звичайно, там де 7-8, то вони ростуть повільніше. Ну, ось такі ось кроленятка такі. Ми вам ще їх, здається, не показували, бо вони у нас там сидять зверху в клітці. Ось такі ось красотульки. Це з Каліфорнія кроленятка. Цим теж їм є по три, нема, Русь?
До трьох.
До 3 місяців десь там плюс-мінус. Треба точно дивитися в записах. Такі ось.
Це чисто.
Це чиста порода Каліфорнія. Але це братики і сестрички тим старшим, що знімали раніше. Так, це каліфорнійчики дітки. Ось поважимо. Скільки вони важать. Так, а ну, сиди. 2,5, 2, 2 600. Ну, десь так. 2,5 в середньому, там плюс-мінус. Цей теж 2 600, трошки більшенький. 2 600, 2 700.
І цей. 2600, 2700. Почти одинакові, бачиш. Ну, вони і є у виводку почти одинакові, такі ось. Але ці ще, ну, це ще кроленята.
І чудо.
Так, це баранчики чистокровні. Ось дивіться, які це трошки. Їм теж всім десь приблизно плюс-мінус 3 місяці. Ці баранчики з тією кліткою різнокровні, так що тут можна підібрати, ну, наприклад, пару.
Пару.
Тут, наприклад, хлопчик, там дівчинка, це будуть різнокровні, але чистокровна порода у нас. Так, ось поважимо баранчиків зараз. А ну, давай цього маленького, поки він не впав. Так, 2 300. Оце він десь около 3 місяців, 2 300 важить. Забирай. Давай другого. Це, мабуть, хлопчик цей. 3970.
2 900.
Чи, ой, 2970. Ну, почти 3 кіла. Забирай. Ой. Руслан, щось воно мені. А, все.
Конечно, не.
Підожди. Підожди, підожди. Я неправильно показую. Включи, виключи. <laughs> Ці такі ручні вообще вони. Давай ще цього поважимо. Зайчика. Цей теж 2900. 2900 до 3 кілограм.
3 килограмм.
Є трошки більші, є трошки менші. Отак. <clears throat> О, є ось чисто чорний, красивий. Таке воно і не чорне, і не з коричневим таким дуже гарне. Так, сиди.
Темная сова.
2,5. Десь так, це дівчинка.
Девочка.
Дівчатка трішки менші, хлопчики трішки більші. Потім, коли виростають, дівчатка <clears throat> стають важчі, хлопчики менші. Не знаю чого. Так, от така в нас ось є лінія баранів, яка ні з якими нашими кроликами не схожа. Так що можна сміло підбирати пару. Зараз виберемо хлопчика. Отакого ось. Отак. Отакі ось красотульки. Цю дівчинку оставлю собі. Вона похожа трошки на Мадагаскар. Ну, не зовсім, але темні лапки, хвостик, вушки. Діло в тому, що баранчики, вони це коли маленькі, в них один окрас, а коли вони вже стають дорослі, то вони міняють свій колір.
І стають зовсім зовсім інші. Ми купляли собі такого кролика, такого світлого. То він мені не дуже подобався, бо, ну, він був якийсь рижий, ну такий, да, підліток. Потім, коли виріс, він був у нас дуже такий гарнючий кроль. Такий красивезний. Ну, тут у нас почти всі дівчата. Кролик у нас тільки один. Тут чи було два, зараз ще передивимось. Такі то, напевно, кролика буду лишати собі. І пару кроличок з цього окролу. Дуже гарні тут кролики. Голубий ген тут є. То отакі ось красунчики. Так, це ось такий бургундець у нас. Такий кроличок. Повернись, думаю, що вони вічно поверне? Ну, поверни його. <laughs> Так.
Ну, щас
Мордочкою сюди. Ну, давай важиться, все, ладно, не хочеш?
солнце.
Давай важиться. Все, тихо, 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 не бойся. 4800. Отак. <laughs> Такий хлоп. Це у нас ще молоденький кролик. Бургундець. Вони трошки різного окрасу. У нас є такий бургундець і там другий, ну, мені кажеться, тут трошки більше схожий на цю. Ну, дай я пройду, подивлюсь. Отакий ось, дивіться. Бачите, отакий ось, якийсь це красніший. Такий. Новозеландська червона, я дивилась, він більше схожий. Ну, купувала як бургунця. Ну, теж класні, хороші, ну, такі якісь. Упали. Оце ось бургундія, чистокровна порода у нас. Такі, ну, вони ще маленькі, їм ще там по 2 місяці, да? Десь так.
Да.
Тоже плюс-мінус. Це на місяць менші, ніж баранчики. Сади. Щас цих подивимося, скільки. 2300. О, бачу, вони маленькі, а такі, мабуть, важкенькі. 2400 почти. Ну, нормально.
Це пузато таке. Ну, поменьше, да.
Пузаті. Вони почали. Да, це 200. Вони почали їсти. Хорошо, ну тут це дівчатка у нас тут. Отак. Кіло 600.
Вот.
Це щось манесеньке якесь.
Ну, тут будет разнобой, потому что.
Воно то одне маленьке, да?
Угу.
А це 200. Ну, 200, 2500, хто більше, хто менше. Тут дівчатка. Ось такі ось. Наша кроличка, яку ми лікували. Дивіться. Ну дай, покажи, покажи, зайка, покажи. Дивіться, ми вскрили ранку скальпелем, я там казала.
Видовбали все звідтіля, вибрали весь гній і заклали туди живосепт. То дивіться, кроличка жвава, нормально бігає, як нічого не було. Моя красунечка. Тільки хочу показати. Ну давай, покажись, покажись, покажись трішки, покажись. Отак ось дивіться, бачите? Все. Вавочки взялось, але я поки не довбаю нічого, думаю, хай він трішки підживе. І все. І така наша дівчинка нормальна, здорова. Тепер буду знати, якщо десь якийсь є, ну, типа опухоль чи що, то треба її вскривати, вичищати, тому що не буде діла. Якщо цього не робити, то кролик загине. А так ось дивіться, кроличка сидить нормальненька, трішки підкрашена, але все добре. Будемо наблюдати за нею, дивіться, глазик нормальний, все нормально. Будемо наблюдати за нею. Якщо що, ще підчистимо. І ось така дівчинка. Вавочка заживе, буде йти до кролика. І буде у нас все, все, все добре. Ось така у нас каліфорнійчка дівчинка. Біжи туди, побігай, біжи, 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 побігай, біжи. Ось наш кролик, який вже зовсім виздоровів. Ба? Ну, вже він абсолютно <laughs> не боїться. Покажи вавку, покажи. Та ти гляди, ще не гризанеш іще. Ба? <laughs> Трошки ще в нього він такий трошечки. Та не балуйся. О, вже прибіг, заліз сам собі ось в коробочку. Ми сіли пить чай. І він, бачить, на нього не звертають уваги, прибіг, сів і сидить. Тому що якщо до нього підходиш, ну, то він починає балуватися, бігає, до рук лізе, на руки лізе. Бо він за той час, що хворів, він вже, мабуть, скільки, не знаю, там півтори неділі живе в нас у хаті, то вже, мабуть, скоро дві. <laughs> Ну, то він першу неділю, звісно, сидів взагалі тут в коробочці, бо йому дуже було зле. А тепер уже він підріс, чи вірніше, ну, піджило там. То ось лазе туди-сюди. Ось вже побіг. Ба? Ось вже вискочив. Ми тут понастилали тряпок, щоб він трошки не дуже замазував нам поли. І тут гаса сам собі. Ні, ми, звичайно, на нічого закриваємо, але він туди-сюди скаче, вже, ну, ось ба. Ось туди-сюди, туди-сюди. Гасає. <laughs> Все. Ось це, ба. Туди-сюди. Зовсім вже він не хворий у нас. Ей, туди не можна.